Фільм «Пила Х» є ще одною спробою повернути ту любов глядачів та касові успіхи колишніх частин цього відомого на увесь Голлівуд франчайзу. І після об'єктивно невдалих спроб у вигляді «Пила 8» та «Пила Спіраль», ця частина дійсно виявилась не такою ж і поганою, як я очікував до релізу цього фільму. Детальніше поговорю я сьогодні з вами про цей фільм у коротесенькому огляді. Почну з основ. Нова частина не є прямим продовженням, тобто це не Пила 9. Це не є і перезапуском або ремейком, тобто це не Пила початок, а більше нагадує спін-офф, який творці змогли обережно вставити між першою та другою частиною. Тож тепер для кращого розуміння або загального розуміння сюжету франчайзу, може комусь це і буде цікаво у житті, я не знаю, після Пила 1 треба дивитися Пила Х, а лише потім Пила 2. Ось так все складно так. Ну а сюжет тепер буде більш глибоко розкривати головну зірку франчайзу Джона Крамера у виконанні актора Тобіна Белла. Спробу цього персонажа подолати ракове захворювання знову покаже йому, що таке віра у власне життя, та ще раз надасть віру, цю саму віру у те, що його шлях спокути вірний, і люди заслуговують на другий шанс. Ну, через певні компроміси та біль, звичайно, але заслуговують.
To me, this feels like the best script of the franchise, and I thought we had the chance to make the best movie of the franchise because no other part of the franchise has gotten to completely invest the audience in Jigsaw and Tobin Bell and John Kramer. And all of us want more of him and wanted to see more of him and know more about him as a character.
І ось цей момент виділяє фільм поміж інших частин франчайзу чи не найбільше, на мій особистий погляд. Тепер це не просто кров, м'ясо, крики та цікаві смертоносні пастки, а кіно, яке хоче трошки пограти у драму та має який-ніякий, а сюжет. Що й казати, але перше реальне вбивство ми побачимо лише десь на 50-й хвилині фільму. До цього творці жодного разу не будуть нікого кривдити та вбивати у реальному світі. Для розуміння, фільм «Пила» і перше вбивство на 50-й хвилині. І вступний сегмент мене навіть трошки засмутив. Творці не зрозуміли, що він затягнутий, і його треба було скорочувати десь на третину. Але Тобін чи не вперше за кар'єру тепер може розкритися як актор та показати не тільки обличчя цеглу, або ж погляд в пустоту, як у всіх інших фільмах «Пила». Тут він навіть може показати які-ніякі акторські таланти. І це фільму пішло на користь, але з огляду саме на якість загального кіно, а не на якість фільму з франшизи «Пила». Ну а далі вже нас очікує стандартні тортури та муки персонажів, це у другій частині фільму, з яких ми дізнаємось, як вміють ламатися пальці, як ці люди можуть кричати та де справжній порог болю у людського розуму. Дивитися на це Чесно скажу, для мене було складно. Але складно не через те, що воно погано поставлене або погано знято. Ні. Для мене це було дивитися огидно через те, що я виріс та більше не отримую кайфу від болю інших людей. А тут все ж таки на цьому і побудований сам фільм, тож критикувати тут буде зайве, на мою думку, тому що це лише моя проблема. Скажу так, якщо ви фанат серії, друга частина картини вам сподобається 100%. Якщо просто вирішили дізнатися, що таке пила і що це за жанр такий, то подумайте ще раз і подивіться, будь ласка, ще раз трейлер до цього фільму. Ну і трішечки оф-топа. Особливо смішно для мене було розуміти, що картину пропустили, таки пропустили в український широкий кінотеатральний прокат. Чи це зміна в Міністерстві культури України так вплинуло на рішення, чи нарешті дядьки, оці дядьки, зрозуміло, що кіно може бути різним. Є люди, які люблять Барбі та Фроузен, а є такі, які шукають повстання живих мерців або Пила Ікс. На мою думку, це і є демократія та свобода вибору, але не диктатура і не цензура. І це в даному випадку досить круто. Але перед продовженням я хотів би подякувати всім, хто допомагає проєкту ThanosX. Ви можете бачити їх зараз на екрані. Особливо дякую Ярославу Левченко з Веройду, Павлу М та танкеру XYZ. Особливо подяка йде Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, а також божевільному титану Миколі. Дякую вам величезне. Якщо ви теж хочете допомогти цьому проєкту, усі деталі у першому закріпленому коментарі та описі до цього відео. Дякую вам величезне. Слава Україні! Ну, а в усьому іншому Пила Х має всі класичні елементи картини франчайзу. Дивна кольорокорекція, місцями дуже дивна, дешевий стиль знімання, погана гра деяких акторів та дивакуваті загравання з прискоренням кадру. Все на місці. Також тут є і твіст на твісті, і персонажі, які з'являються от прямо із кустів. Але скажу так, це стилістика фільму «Пила». Ну, що можна очікувати? Очікувати фільм Кемерона тут? Ні. Виглядає це як привіт з фільмів 2000-х, але, можливо, знову ж таки, це моя теорія, творці все зробили навмисно, щоб картину комфортно було дивитися після першої частини та перед другою, так би мовити, створили той стиль старих фільмів. Що ж до камінців, то камінь розуму я даю на половинку, бо лише один твіст мене дійсно здивував, інші ні. Ну і додаткова картина отримає камінь реальності, а все інше картина не отримує, sorry, але не цього разу.
Але додам, що музика з тієї самої першої пили грає так само епічно і тут, як і майже 20 років тому. Для мене це стало епічним завершенням досить затягнутого та дійсно середненького фільму, та більше подарувало приємні враження від картини, аніж сум за втрачений час, а це вже круто. Тож, підсумовуючи, цей фільм буде цікавий для фанатів та шанувальників жанру кровавого та м'ясистого горору, а також іншим фільмам Пила. Ну а всім же іншим дивитися дійсно можна, але враховуйте, що фільм буде затягнутий, та перед переглядом краще все ж таки подивитися хоча б легендарну, шикарну першу частину франчайзу. По касовим зборам помітно, що стрічка вже виступила краще за попередників, а тому очікуємо на Пилу XX, де саундтрек буде від гурту XX, а після цього і Пілу XXX, де вже буде колаба з Brazzers або з Він Дізелем. Навіть не знаю, що буде гірше.
Жити або померти. Вирішувати вам. Пила 10.
Ну і на цьому все. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо шукаєте багато актуального контенту про кіно та серіали українською, та якщо у вас є бажання задонатити на розвиток проєкту, буду дуже радий. З вами був Танос, Пилексенайте.